Такі шалені прямо емоції, я в захваті.
Враження найпрекрасніші.
Мені все дуже сподобалося, було дуже енергійно, дуже яскраво.
Чудова посвята, гарно організована.
Добрий день! Це новий випуск Nose News, і сьогодні ми поговоримо про те, як першокурсники отримали горде звання студентів Ніжинського державного університету. А також дізнаємося всі подробиці про дійство та підготовку до нього.
Nose News.
Чудова посвята. Ми дуже щасливі, що двісті п'ятдесят першокурсників сьогоднішньою посвятою влилися в родину нашого, нашого університету. Дійсно, ми дуже цінуємо те, що у нас дуже дружня атмосфера і талановиті студенти. І першокурсники продемонстрували, що вони посилять наш колектив в плані креативу, майстерності, творчості, і ми щасливі. Я сподіваюся, що вони будуть так само досягати великих успіхів і в навчанні, і в науковій діяльності. Дуже гарних студентів ми набрали з високими балами, і тому приємно, що їх достатня кількість з одного боку, а з іншого, що це дійсно такі перспективні діти, з якими буде насолода працювати.
Досить все активно, креативно, і мені дуже подобається, що в нашому ен де у такі цікаві, молоді і амбітні студенти.
Ну то що, вступаємо до Ніжинського державного університету ще раз?
Ви знаєте, я вже отримав п'ять різних освіт, п'ять дипломів, тому не знаю. Тепер уже задумався. Дійсно, воно того варте.
Дуже сподобалось, я дуже вражена і багато знайомих зустріла, познайомилася з новими людьми. Я дуже мріяла вступити в цей чудовий університет.
Наша група вся приймала участь, все було дуже-дуже круто.
Очікування виправдались?
Більше, ніж виправдались.
Це просто неабиякий досвід для, ну, як для мене, як для першокурсника, так і для інших першо-, першокурсників.
Нас всі підтримували і всі бажали удачі. А також за нас дуже багато людей переживало і ставило нам всі номери, допомагало всьому. І ми дуже дякуємо за це ен де у.
Всі очікування збулися, мені дуже сильно сподобалося. Е, насправді, е, навіть під час репетиції я вже з- ну, з самого початку зрозумів, що це буде досить весело.
Cause at the end of the night, it is her I'll be holding. I love you so. Hey, that's what you'll say. That's what you'll say. You'll tell me, baby, baby, please don't go away. Don't go away. But when I play, when I play, I never stay.
Не пошкодувала, що вступила саме до Ніжинського університету?
Ні, ніяким чином ми не пошкодували. Ми були дуже раді, що ми є вже студентами. І ми будемо агітувати наступних е, студентів, от наступних учнів, щоб вони вступали саме у Ніжинський державний університет імені Миколи Гоголя.
Я вкотре переконалася, що це прямо крутий, дуже крутий заклад. І я не пошкодувала, що вступила, і вступила б сюди ще десять разів.
Серйозна була підготовка в плані того, що е, серйозність була в цьому, що ми цього дуже хотіли. Ми цього дуже хотіли. Ми хотіли такого дійства, щоб університет запам'ятав, щоб запам'ятали наші студенти, першокурсники. Хотілося по-особливому провести посвяту. І ми готувалися, ну, я не скажу, що дуже довго, але дуже старанно, е, просто зранку до самої ночі ці переписки в чатах, ці постановки, ці репетиції. Це досить таки, не те, щоб важко, але кайфово. Підготовка – це завжди кайф.
Воїни світла, воїни добра, бережуть наш спокій, б'ються до кінця, воїни добра.
Відчувається, що студенти засумували за такими заходами, я маю на увазі студентів старших курсів. А перший курс, він побачив, що так у нас може бути і що так у нас буде. І я думаю, що вони дійсно пройшли посвяту студенти і стануть справжніми нашими студентами ен де у.
Щиро вам бажаю бути такими драйвовими, якими ви були сьогодні. Я щиро вам бажаю особистісного зростання, благополуччя, реалізації, знайти себе в різних сферах життя нашого університету. Бажаю любити ен де у, любити Україну, любити мир. Вітаю!
І я навіть не сумніваюся, що всі, хто сьогодні є на цій площі, будуть задоволені. І результати в нашому навчальному закладі будуть лише найвищими.
Я вам бажаю, щоб от те випите сьогодні вами стало першим келихом випитого впродовж ваших студентських років величезного жбана студентського щастя. Щоб в тому жбані у вас було не лише навчання, щоб там було багато друзів, щоб у вас було багато неймовірних емоцій. Вітаю ще раз! Дякую вам!
По секрету скажіть, що було у напої, який вам наз- наливали?
Це був таємничий напій.
Це секрет. І мені цікаво, що там було, але було смачно. Ми не знаємо, що це таке.
Ну, взагалі якийсь чай. Я не розсмакувала, якщо чесно.
Це був якийсь дуже смачний сік, дуже чимось схожий на ананасовий чомусь, я не знаю.
Добрий ранок, Україно, все, що є в моєму житті. Прокидайся, Україно, час вставати, час знайти.
Попри складну ситуацію в країні, університет продовжує тримати освітній фронт, а Nose News всувати свого носа всюди. Отож, підписуйтесь на наші соцмережі, ставте вподобайки, пишіть коментарі і до нових зустрічей!
Nose News.